Всі знають, що є батарейка три А. А ось недавно побачив батарейку двадцять сім А. А більше, а вона менша, нічого не зрозуміло. Давайте їх розберемо і порівняємо, що всередині. Спочатку розбираю батарейку три А. Корпус дуже легко ріжеться канцелярським ножом, думаю, що ця жесть зроблена з цинку. Всередині якесь таке чорне вугілля. До речі, воно вологе і липне до пальців. Серед вугілля знайшов такий стержень. Раніше чув, що він з графіта, а значить може писати. Давайте це перевіримо. Як бачите, не брешуть, це дійсно графіт. Ну, по суті, нічого цікавого в цій батарейці більш немає. Чищу від бруду килимок та переходимо до розбирання другої батарейки. До речі, вона виявилась не герметична, а просто зжата жестю. Неочікуваний поворот, всередині маленькі батарейки. Схожі ставлять в годинник чи іншу дрібну електроніку. Їх аж нарахував вісім штук. Якщо батарейка на дванадцять вольт, то один елемент виходить на півтори вольти. Також в металевому корпусі був такий паперовий ізолятор. Ну і сама жесть. Чесно кажучи, дуже неочікувано було побачити ці батарейки. Навіть видно їхнє маркування. Що ви думаєте про це відео, пишіть в коментарі, ставте свої лайки, дизлайки та підписуйтесь на канал, хто не підписаний. А на цьому все. Дякую за увагу. Бувайте!